Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про такий злак, як костьор безосий Снікерс Голд. Ну, за висоту він десь до пів метра. Такий, бачите, він може бути і зелений, ось трошки, і в основному пістряволисний. І у нього ці квітоноси теж, бачите, можуть бути жовті, можуть бути зелені. Ну, в даному випадку зелених не бачу, всі жовті. Ні, ось є. Ось бачите, різниця. Зелений і жовтий. Відноситься до групи теж холодноквітучих. Холодноквітучі, значить те, що вони рано зацвітають. Не на осінь, а ось, бачите, ось кінець весни вони вже цвітуть. Саме буває тільки такого кольору Снікерс Голд. Самосіву не давав ні разу, хоча росте давно. Розмножується тільки коренем. Але ще раз повторюю, що може бути агресивним. Але ще ось така може бути з ним біда. Я його звідти пересадила в друге місце, і він у мене став чомусь просто зеленим. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, тим, що тут більше він в тіні. Спробую звідси зелений пересадити на сонце і побачимо, чи пожовтіє він. Як бачите, він тут у мене в основному зелений, жовтого мало. Ще раз повторюю, що він агресивний, корінням наповзає, ну, не вистрілює десь, а наростає кущ завдяки корінню дуже-дуже гарно. І вже ось гляньте, як він квітує. Гарна така травичка, але трошечки агресивна. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.